Всім привіт! Цим роликом ми починаємо серію відео про SmartBox, де будемо більш поглиблено його оглядати. Сьогодні зробимо розпаковку та детальніше поговоримо про те, що входить в комплект. З вами компанія Smartsinstall, мене звати Максим. Поїхали! Замовивши SmartBox, ви отримуєте коробку розмірами п'ятсот п'ятдесят на чотириста сімдесят глибиною сто п'ять міліметрів. Відкриваємо її і бачимо щит. Це Haiger Golf на п'ятдесят чотири модулі. Назву моделі ви зараз бачите на екрані. Відкриваємо дверцята. До речі, напрям відкриття можна з легкістю змінити. Тут ми знаходимо технічну документацію на систему, а саме робочий проект, а також інструкцію на щит від виробника та додаткові аксесуари. Поки що відкладаємо це. Далі за допомогою викрутки знімаємо кришку. Тут лежить дві невеликі коробочки з датчиками, що йдуть у комплекті. Це датчики протікання дві штуки, датчики руху три штуки, чотири датчика положення дверей або вікон, тобто геркони, а також чотири датчики температури. Що стосується щитового обладнання, зверху знаходяться нульова шина, шина заземлення та вісімнадцять модулів вільного місця для встановлення додаткових автоматичних вимикачів та інших пристроїв захисту. Тут передбачається розміщення ввідного автоматичного вимикача, реле напруги, П З В та інших пристроїв захисту саме в тій кількості і саме для тих навантажень, що вам необхідно. Наприклад, духова шафа, холодильник, газовий котел, інтернет-обладнання, розетки тощо. Тому всі ці кабелі повинні заходити до щита зверху. До речі, для зручності монтажу рама з дінрейками може легко вийматися. Далі ми бачимо модульний контактор для керування розетками. Чотири автоматичних вимикачі. Перший для блоку живлення контролера, другий – це освітлення, вентилятор та керування контактором. Третій – димоване освітлення і четвертий – кульовий електропривод для перекриття води. Потім йде диференційний вимикач для захисту електричних теплих підлог. За ним бачимо сам блок живлення та безпосередньо контролер. Нижче розташовані клемники для підключення навантаження, датчиків та інтернету. Тому всі ці кабелі повинні заходити до щита знизу.
Час переходити до підключення, але це вже буде в наступній серії. Тому обов'язково підписуйтесь, щоб не пропустити, а також не забувайте дивитись і інше відео в нас на каналі. Якщо вам щось здалося незрозумілим або є якісь запитання, то пишіть в коментарях чи телефонуйте, контакти на екрані та в описі до цього відео. З вами була компанія Smartsinstall. До зустрічі!